Коротше, вирішив дознімати, бо, можливо, нагадав собі, що не все сказав. Покажу весь процес і посадки. Тобто, пересапали, дали ті всі добрива, промульчували знову ж таки. Тобто дали добриво, замульчували і пересапали, грабельками розрихлили, сапкою, тяпкою зробили дві борозди. Далі я отак тяпочкою, плоскорезом так не вийде, бо плоскорез плоский. Трошечки, так скажемо, втрамбовуємо і робимо плаский верх. Для чого? Камінчик. Для того, щоб було куди площа для посадки ягід. Ось, коли отак зробили, йдемо далі відміряти місце на ягоди. Як я відміряю? Раніше різні колики брали, палички і так далі. Зараз роблю простіше. Роблю ямку. І от від неї відкладаю отак, де ізгиб кісті, до локтя. От. Прикладаю локоть приблизно так, да? Ну це вже машинально робиться. От. І пальчиком отак от ізгибну буквою Г. От, вже ямка далі. І щоб не ходити з різними паличками і так далі. Ну, кому як зручно. Я показую, як роблю я. Цієї відстані практика показала, що достатньо для того, щоб висаджувати. Ямки я не роблю ще такі, щоб садитися, тільки мітки. Раніше я відкладав два розміри секатора, там як коли. Але просто не завжди ж секатором, правильно. От, і так далі відкладаємо, відкладу, далі зніму. Так, відклали один ряд, другий відкладаємо вже паралельно з ним, тобто вже міряти не потрібно. Момент. У кожного собі своя довжина руки, тобто хтось може взяти якийсь собі інший там вимір, якогось там, наприклад, маленька рука чи навпаки. Але не рекомендую садити ближче, ніж 30 см. Не рекомендую ніякі полуниці взагалі. От, хто брав, там має, в мене брала салімахер, так його взагалі треба садити, хоч це суниця 50 см, не менше. Знову ж таки, якщо ви збираєтесь ставити каплю, то або ви вже знаєте каплю, яку, тобто ви берете каплю, там, наприклад, 30 см між капельними цими тригерами, чи як вони там називаються, да, значить ви робите, садите вже ягоди під там полуницю, суницю і різну пашницю під каплю. Тобто ви вже під розмір підлаштовуєтесь, капля вам не буде. Але якщо капля навіть буде капати не біля самої там полуниці, а чуть збоку, не така проблема. От.
Чому отакі бугрищі? Бо я можу забути сказати, коли ви замульчуєте, от ягідка вся буде на, як то кажуть, на вигрідку, да? Сонечко буде гріти і вона вся буде прогріватися. І цвітоноси, які важкі, вони будуть падати, от, вони не будуть на глині, вони будуть на мульчі, і вони будуть всі отак звисати, і ви будете бачити, де є спіла полуниця, де є спіла ягода, куди потрібно підійти зібрати. От, листочки вверх. Є такі кущі полуниці, що листям прикривають потужні цвітоноси, і вони вверх стирчать. Ну, таких полуниць я не знаю, бо тому що любі полуниці, там, котрі крупні, особливо, вони всі падають, тому що ягід дуже багато, ну, не витримує, там, я не знаю, які це мають бути полуниці, щоб аж на, скажімо, на стоячому цвітоносі, да, вони трималися аж до кінця. Я таких ягід, ну, якщо чесно, не знаю. Все одно вони падають. Купчиха, ну, зімклуніка, да. Ну, купчиха, можливо, і вже не пам'ятаю, да, вона, здається, вверх, але купчиха то взагалі особлива дама. Якщо комусь цікаво, то зніму відео по купчихі окреме. До речі, є саджанці, ну, розети на продаж. Хто хоче, купчиха прекрасна дама. Да, вона з капризами, але те, що вона видаровує, ну, віддячує вона знатно. Тобто з нею треба трішечки як з капрізною, але вона того вартує. Ну, це, як то кажуть, бачив різні думки, хтось за, хтось проти, але в загальному можу констатувати, вона полюбляє деякі моменти, про які не хочу згадувати, бо це окреме відео потрібно знімати. Отже, підготовив оці, я каплю ставити не факт, що буду. І ще чому такі два бугра, ще який плюс. Наприклад, ви хочете чимось підкормити, навіть елементарно, у вас є якісь органічні відходи. Ви просто тупо йдете і в цей шанчик отак прокидуєте їх. Да, розказувати, що там можуть бути якісь черв'яки, якісь там заведуться, не знаю, якісь шкідники. Ну, дивіться за цим. Якщо ви викинете там якісь лушпайки від кавуна, чи від якоїсь дині, чи від картоплі, ніякі там аж такі, щоб шкідники були для полуниці, я такого не знаю. Вони тупо перегниють. А якщо ще ви зверху якоюсь травичкою, там газон косите зверху, трошечки ще домульчуєте, так взагалі пісня, просто пісня. І коли ж жара, і ви, наприклад, не поставили каплю, да? При таких буграх капля так само йде. Але, наприклад, ви не поставили. Поливати, я знаю, що кажу, тому що наполивався поливачкою вручну, ого-го. Отже, ви тупо берете, наприклад, шланг. Ну, холодною не бажано поливати, але, наприклад, у вас є якась ємність, чи ви навіть з поливачки взяли, і ви просто йдете, знімаєте то сіточко, і ви просто отак лиєте, або відрами просто вилили, вилили відро, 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 воно собі тут пішло в землю, а вже з землі воно випаровується на ще більшу ширину. Тобто, бачите, дивіться, зараз прямо як рукою показую. Ви лиєте, от воно йде отак, Туди в землю, і зверху вона іспаряється от під землею, виходить на поверхню от широко, і вже коріння собі беруть. От. Тому що от для чого це. Я бачив такі теми, що кидають отак шланг, включають насос, полів шланг, там вода лиється, лиється конкретно, і тут шланг тянуть. Получається, що не треба шлангом ходити, шланг тянуть, і вода собі лиється, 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 лиється. Ну, це при умові, що є якийсь там чи легенький уклон туди, чи сюди, чи рівно. Туди от шланг собі тянете. Так. От. Тому це тільки перевага. Да, отут садив так, ну от провтикав я, що то забулись за от, а потім вже якби всі практики свої згадали, все якби відпрактиковане, тому зараз тільки так. Так, далі. От зрізав я, повикопував розети. Що я далі роблю? Так як я торгую, ну, ізлишками продаю, то люди можуть думати, ну бачите, які корні, от, невеликі корні, да? Але ця ягідка дасть дуже непоганий результат. Вон які масенькі, да? Це я тільки такі викопав. Є більші, є менші. Ми ніколи не продаємо людям, скажімо, якийсь фуфіл, да? Хтось може побачити отаку від нас ягідку і подумати, це щось маленьке. Це кущі покруче, ніж такі. Да, ці вже великі, дивіться, яка коренева. Що я роблю? Я завжди намагаюся вже підготувати рослину до посадки. Тобто людині нічого не потрібно робити. Тобто я оці всі листочки, якщо якісь плямушки є, старі листочки, просто одною рукою знімати і одною робити. Ну, не знаю, можна ще цей другий зрізати. Тобто зрізається. Вон, дивіться, як це робиться. Хто суницю в мене брав, то я зрізав навіть всі цвітоноси. Навіть з суницями мені шкода було, були розові вже, от. Але я їх зрізав, тому що я знаю, для чого я це роблю. Бачите, темний листочок, це її вже морозець трішечки підударив, да? От, сфокусую, якщо сфокусується. От. Чуть-чуть морозець її вдав. Бачите, як от залишається листочок два. От, отак треба садити. Ягоди полуницю, коли садите, лишаєте листок 2, 3. Бачите, фейт, за що я фейт люблю, ну це просто моя любов, маленька розета. Там, не знаю, якого порядка. Третя, мабуть, бо бачите, отут є вхід, тут є вихід, тобто вона вже пустила, а от ще тут було от зріз, бачите, вона вже два рожка має. Вона вже має два рожка. І зараз я вам покажу, десь була, де то була маленька, що вона одразу зразу так само вус і ще один вус поряд. Бачите, як на короткому такому цьому черешочку ці всі листочки будуть зараз обрізатися, і тут лишиться по листочку, по два можливо. Да, вона виглядає, от я продавав, ну ніхто питання не задавав, але просто, можливо, люди десь думають.
Що от продали там мало. Ні, я підготовлюю. Є отакі варіанти, да? Я так само продаю, ніколи не обрізаю, якщо є ізлишки, от я її от сажаю отак, а вус пускаю в яму. І от коли мені, допустим, десь можливо, там, я не знаю, кріт, мені цієї весни кріт гарно попрацював там з кимось птахами, тут куча птах була, то є заміна, я можу підсадити. Якщо якась випаде, чи випорпають якісь тут сусідські кури. От. Ну, отак як оця, тут вже обрізати нема що, звісно, маленький листочок і один така парасолька. От. Момент. Всі полуниці садяться. Отаке роблю, да, без рукавиць. Не люблю я в рукавицях працювати. От. Садяться так, щоб корінці були вниз. Тільки корінці вниз. Ніякі оцих розкид. Але бачите, яка коренева. Хто розуміється на коренях, є ніби, ну як це, це не стрижнева, це мічкувата, але кожна має ще ці бокові корінці. Це якраз самі головні корінці, ті, які сосуть всі соки і поживні речовини з ґрунту. Саджаєте отак, корнями вниз і на рівень шийки. Ні в якому випадку не заглиблюйте. Отак, от, допустимо, да? Оця нижня частина буде йти в землю, а верхня, щоб рожок оцей був над поверхнею. І навіть краще посадити трішечки вище, тому що ґрунт не втрамбований, ви будете поливати, і воно просяде, і воно зануриться. А ще як замульчуєте, от, воно може загнити і пропаде, тому краще вище. Потім домульчуєте, потім досипете, підгорнете, питань немає. Я думаю, що на даному моменті, на даному етапі питання я закрив. Зараз висаджу ці два ряда і покажу, що я роблю далі. Ну, далі все просто, але... О. Так, на дворі вже вечоріє, висадив я. Бачите, які вони виглядають, ніби убогі, да? Камера переді набагато світліше, ніж є, на дворі зараз набагато темніше. От вони такі обрізані, виглядають вони геть ніякі, тому що по листочку по два. Але потім вони дадуть такий приріст, що мама не горюй. Тепер хочу показати, яка у мене розсада є. Бачите, це листя всі, що я зрізав. Вон там маю такий прилад. Зробив собі, називаю його жопошкрабкою. От. Щоб ви бачили, оце такі в нього фейта вуса йдуть. Потужні. То я собі обрізаю самі крайні. Собі самі крайні. А кому що на продаж, он поки садив, двоє людей вже підійшло, побачили, що я тут, то вже замовили. І фейта, і там ще одного сорту. Бачите, які от потужні ту я прикопав. Вон, подивіться, яка потужна, подивіться.
А там таке коріння, що до побачення. Але його обрізаю, обрізаю, лишаю отак. От. Так потрібно. От, подивіться, які тут є розети потужні. Ну, фейт, це я кажу, це окрема сказка, це моя любов. Тому таке. Зараз я це там домульчую і ще зніму. Ну, подивіться на ці кущі, що там твориться. Тому ви бачили, що я собі висаджую, тому щоб не думали, що... Та не думали, я ж не бізнесую цим, але мається на увазі, що я не продаю, що собі сажаю щось там супер, а людям продаю якийсь непотріб там, ну, наприклад. Ну, ніхто так не говорив, але просто я бачив обличчя одної людини, які просто передавали. Людина взяла, так подивилася, нічого не сказала. Може, це моя додумка, але людина, мабуть, зреагувала, що вони були, ну, то більші були. Я їх просто підрізав, підготував. Оце я висадив собі. От. Причому крайні, там треті, четверті розети, які йдуть. Я ще зніму потім відео десь на наступний рік, покажу, який приріст воно дало. Зараз я це швиденько мульчую, бо вже реально на дворі тут у нас досить темно. Мульчую і поливаю. Дозніму. Бачите, як вже потемніло. Вже не бачу, де я поливав. Ага. Не знаю, що сьогодні за день. От вирішив от фейт засадити. Нагадаю, сьогодні 24 жовтня 2022 року. Я в футболці. От, і буквально от мульчував, подзвонила людина, теж заказала фейта і мармеладу. Я вже не знаю, що казати, якщо чесно, бо я цим не займався. Фактично, я спродував лишки. Але люди замовляють, я не знаю. Дружина каже, залишай маточник там, хай буде, люди хочуть. Ну, не знаю. Можливо, так і зроблю. Тому що таке пара рублів лишніх, якби, ну, лишніх не буває, не помішає, а дати комусь гарні рослини, це теж приємно. Ну, дати, продати теж не задурно, я їх теж, мені вони з неба не впали. Це є справжній голландець. Там ота літіція італіянка з мармеладою. Так ось, я вже дополиваю, та вже теж, мабуть, буде відео все в зерно, бо тому що темно. Ось отак поливаю. Бачите, скільки приблизно там йде, не знаю. Можливо, пів літр, можливо, чуть більше. Рослини обов'язково треба буде полити після всього. Неважно, яке там мороз, не мороз, не переживайте. Полуниця — це є потужна рослина. От. Да, вже відео геть темне.
Зараз попробую. Ось, включив підсвіточку, бачите. От, полив, буквально завершаю, тому що вже, як то кажуть, ніч за очі ловить. А так поливаю, все замульчував, і воно собі от до весни сидить, на весну воно нормально там фосфат дав, суперфосфат, корні наростуть. Не забудете дати весною азоту, після того, як зелень появиться, да, з'явиться. Ну і підмульчувати, щоб мульча зберігає вологу, якщо каплю не ставити, а навіть якщо і каплю ставити, мульча лишня не буде аж ніяк. Аж ніяк. Спанбонди, оці агротканини і плівки ми не кладемо, тому що ставили різні і ну, в кожному ми бачили мінуси були, як не ті, так ті. От, тому ми більш вже до натурального хочемо, щоб все природньо, але з розумом. Дякую всім, хто був зі мною ці хвилини. Можливо, комусь щось згодиться з цього відео. Я ж кажу, я не гуру і не академік з інституту якоїсь біології та рослинництва. Але, по крайній мірі, тим клієнтам, які в мене беруть полуницю, будуть знати, як саджаю я, вже собі зроблять вибір. А іншим, можливо, це просто згодиться. Можливо, комусь щось, хтось десь щось на якомусь крокі не додумував, а тут, можливо, десь щось в моєму відео побачив. Дивіться інші мої відео, можливо, комусь щось там буде цікаве. Там планую і далі знімати, тому що це мені все подобається, рослинництво і так далі. От, і підписуйтесь на канал, вам не важко, а мені приємно. Бачу, що не задарма я це все роблю. Ну, мається на увазі, <laughs> знімаю. Роблю я це все якби для себе, а знімаю для вас. Тому надіюсь, що комусь мої відео згодяться, сподобаються. Підписуйтесь, ставте, натискайте отой колокольчик, дзвіночок, щоб не забувати про вихід моїх відео. Дякую всім.